5 своїх тичок. Говорить постскриптум. Франківськ, будь ласка.
Говорить Івано-Франківськ.
Доброго вечора ще раз. Івано-Франківська газета «Націоналіст» повідомляє. Вчора в Івано-Франківську був замінований офіс партії регіонів. Але, на щастя, співробітники МНС прибули вчасно, вивезли офіс за місто і там взірвали його. Нещодавно у Франківську відкрився музей Майка Тайсона. На черзі відкриття музею плавки Тайсона і штани Тайсона. У Івано-Франківську колись давно ще жив дуже відомий композитор, якого звали Яї. Про нього відомо небагато, але точно знаємо, що Яї друзів розумів і ворогів умів прощати, а також, що Яї не знав, що любов може бути жорстокою. Офіційно Івано-Франківськ засновано у 17 столітті. Але археологи знайшли знаряддя праці, датоване 10 століттям. Це свідчить про те, що ще в 10 столітті івано-франківці закопували знаряддя праці, щоб не працювати аж до 17-го. Ну і наостанок результати конкурсу. Нещодавно наша газета «Націоналіст» оголосила конкурс на кращу риму до слова «перманганат». А переміг ветеран, герой УПА Михайло Скоростріл зі своєю римою «Слава Україні!» Дякую.
Дякуємо команді постскриптум. Наступних 5 тичок. Оптом дешевше.
Ще раз добрий вечір, Львів. 5 новин про Тернопіль під ваші оплески. Поїхали. Нещодавно в селі Потутори на день народження голови колгоспу стриптизерка вилізла не з торту, а з чвертки свині. Вчора тернопільські даїшники зупинили каток. Як вони пізніше заявили, що змогли догнати, то й зупинили. Вчора в Тернополі в кримінальному районі гопніки наздогнали хлопчика. Забрали в нього айфон, айпод і зробили йому ай-яй-яй. В Тернопільської Ниви найдовша лавка запасних, бо за них грає столяр. Нещодавно дівчинка з села приїхала в Тернопіль поступати і не поступила. Але замість того, щоб повернутися назад в село, а замість того, щоб піти на об'їзну, повернулася назад в село. Як то кажуть, ні собі, ні людям.
Дякуємо, оптом дешевше. Наступні 5 тичок. Аварія.
Новини. Комендант гуртожитку номер 5 знає Камасутру не по книжці, а по кімнатах. Абстрагуємося. Якщо дуже довго і уважно дивитися на муху, то можна почути: «Ей, мужик, дай хліба». Сім'я Іванових так ритмічно займалися сексом, що сусіди навчилися танцювати вальс. Якщо на курорті пиво «Рогань» налити в басейн, то можна побачити, як вода потихеньку стає рожевою. Дякую, друзі. Гопнік присів поїсти сімічок і спалився, що він в стрінгах.
Це була аварія, спостережливий Коля. На наступних 5 тичок трата 36 кілометр.
Одразу ж. Хлопчик, вихований залізничниками, в садіку відмовляється їсти чіпси, горішки солені, вафлі, чай, кава, хто бажає. В інтернеті перед тим, як скачати пісню Михайла Поплавського, вискакує три посилання. Скачать, нет і не дай Боже. Мало хто знає, що оперний театр був побудований з 20-гривневої купюри. Подейкують, що за цим всім стояв Франко. Засуджений Петро попросив у Миколая плакат Брітні Спірс, бо з Мадонною він посварився. На аукціоні Сотбі 70-річний дід продав свою колишню гордість як теперішню нерухомість. Дякую.
Дякуємо. Це було 5 тичок з боку представників кожної з команд. Максимум 4 бали. Спробуємо наздогнати те, що, можливо, команди не наздогнали і не розказали у візитці. Максимум 4 бали по скриптам перші. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 4. Одна четвірка. Далі. Команда оптом дешевше. 4, 3, 3, 3, 2, 3, 3. Далі аварія.
4, 4, 4. Одноголосно 4 бали. І нарешті Трата, 36 кілометр. Одноголосно 3 бали. Дякую. Команди можуть долучитися до своїх представників. Чому? Тому що ми переходимо до конкурсу «Розминка». Навпаки, якраз представники, які стояли за кулісами, долучаються до тих, які стоять на сцені. Конкурс «Розминка». Традиційно у нас буде одне запитання з власною відповіддю і ще 4 запитання за бажанням від членів журі. Отже, члени журі маєте нагоду трошечки помозкувати, поміркувати і, можливо, запитати в КВНівців те, що вас нагально в цю мить турбує і хвилює. 4 запитання максимум від журі. Який результат у нас за другий конкурс і підсумок після двох конкурсів? Будь ласка.
За другий конкурс команди "Тратата", "Оптом дешевше" та "Постскриптум" отримали по 3 бали рівно, а "Аварія" 4 бали рівно. Сума за два конкурси: "Тратата" 6,6, "Оптом дешевше" 7,8, "Постскриптум" 8 балів рівно, "Аварія" 8,4.
Зрозуміло. Першими на розминці задаватимуть своє запитання команда Трата, 36 кілометр. Будь ласка.
Вчора бавились з пацанами войнушки. Тепер місто Новояворівськ богом забуте. А які ігри бавились ви? Вчора з пацанами бавились войнушки. Тепер Новояворівськ богом забуте місто. А які ігри бавитесь ви?
Ми нормальні, ми з пацанами не бавимося.
Вчора з пацанами бавились войнушки. Тепер Новояворівськ богом забуте місто. А які ігри бавились ви?
Ми з пацанами бавились в 3,15 рубль 20. Після того прийняли новий податковий кодекс. Догрались.
Наступне запитання. Аварія.
Шановні, нещодавно збірна України з богатирських ігор завітала в нічний клуб «Міленіум». Скажіть, будь ласка, що тепер побудовано на місці нічного клубу «Міленіум»?
Тепер там просто лінолеум.
Оптом дешевше.
Що тепер побудовано на місці нічного клубу «Шоколад»?
О. Ні, ти мене шокував реально.
Що тепер побудовано на місці нічного клубу «Міленіум»?
А якби туди завітали свідки Єгови, там би був дім молитви зараз.
Аварія.
Нещодавно збірна України з богатирських ігор завітала в нічний клуб «Міленіум». Скажіть, будь ласка, що тепер побудовано на місці нічного клубу «Міленіум»?
На тому місці побудували пам'ятник охоронцю, який на вході сказав Вирастюку: а що це за Вася в спортивних штанах?
Оптом дешевше.
Мало хто знає, але у дегустатора вина зранку бодун урожаю 1986 року. А які парадоксальні професії знаєте ви?
Вчитель — сама парадоксальна професія. Зібрав гроші на ремонт, купив цепочку. Зібрав гроші на вазони, купив телевізор. Получив зарплату, купив хліба.
2010 рік. На Сихові фінал Галицької ліги КВН. 2012 рік. На Сихівському новому стадіоні фінальні ігри Євро-12. Що буде в 2015-му?
2015. Президент України Олег Тягнибок приймає посла Донецької області на території України.
Що буде на Сихові в 2015-му?
2015. Весело, позитив, 3 роки після кінця світу.
Я вже 5 років дивлюсь Галицьку лігу. Чи маю я право на якісь пільги?
А тобто безплатний прохід на ігри вас вже не влаштовує?
Дякуємо, дякуємо членам журі, дякуємо командам. По черзі будемо їх оцінювати.